На відміну від ухвали про залишення позову без руху, коли мова йде про якісь несуттєві недоліки, з усуненням яких суд пов'язує подальше провадження у справі, відмова у відкритті провадження – це такий собі вердикт, констатація з боку суду, що провадження взагалі не може розглядатися даним не суддею, а даним конкретним судом. Відмова у відкритті провадження найперше трапляється тоді, коли ваш спір не підлягає розгляду в порядку того чи іншого судочинства. Це означає на практиці, що ви звернулися до певного суду, скажімо, до цивільного суду. Суд переглянув матеріали справи, побачив, що в залежності від суб'єктного складу спору, в залежності від правової проблеми, яка передана на вирішення, цей спір підлягає вирішенню в порядку, скажімо, господарського судочинства. Ви знаєте, що в порядку господарського розглядаються спори, до прикладу, між суб'єктами господарювання. Але ви помилково звернулися до суду цивільного в порядку цивільного судочинства. Або інша ситуація, коли ви звертаєтеся до суб'єкта владних повноважень, просите визнати протиправними його дії, рішення, бездіяльність, але такий спір насправді вирішується в порядку адміністративного судочинства. Тому суд відмовляє у відкритті провадження, відмовляє у відкритті цивільного провадження, але обов'язково вказує в цій ухвалі, чому, з яких мотивів він дійшов такого висновку. І ви віднайдете в ухвалі про відмову відкритті провадження констатацію судом того, що такий спір повинен вирішуватися в порядку, скажімо, господарського або в порядку адміністративного судочинства. Відмова у відкритті провадження за вашою позовною заявою трапляється і тоді, коли вже є рішення ухвала суду про закриття аналогічного, тотожного провадження. Ви знаєте, що неможливе повторне звернення з тим самим позовом, якщо у попередньому випадку вже провадження закривалося. Ми говоримо про повну тотожність. Це означає, що вже був спір з того самого предмету, з тих самих підстав, до того самого відповідача, і, скажімо, в тій справі вже виносилася ухвала про закриття провадження у справі, тобто про те, що спору більше не існуватиме взагалі. І тут одна із сторін, позивач в даному випадку, знову намагається звернутися до суду, до того ж самого відповідача, з тої самої правової проблеми і попросити про судовий захист. В такому разі суддя, який виявляє наявність попереднього рішення, ухвали про закриття провадження у справі, він постановляє ухвалу про відмову у відкритті провадження за такою новою позовною заявою.
По-третє, відмова у відкритті провадження можлива, якщо у цьому або в іншому суді вже є спір між тими самими сторонами з того самого предмету, з тих самих підстав. Це теж є логічно, оскільки суддя виявляє, що вже спір розглядається судом. І тут не може бути якихось інших міркувань, адже все, що не передбачено чітко законом в даній ситуації, сприймається як зловживання процесуальними правами. Тобто особа чітко усвідомлює, що вже в провадженні іншого суду чи навіть даного суду є справа. До прикладу, в цій справі вже виносяться конкретні якісь рішення, але вони не задовольняють позивача. Позивач намагається ініціювати нову справу, той інший позов залишити без розгляду. Це не дозволено, це сприймається законом і суддями як зловживання процесуальними правами. І більше того, це є правильно. В даному випадку суддя повинен винести ухвалу про відмову у відкритті провадження, якщо він виявляє, що в цьому або в іншому суді вже такий спір перебуває. Наостанок про значення цієї проблеми, про значення процесуальної дискусії, про відкриття або про відмову у відкритті провадження. Відчуйте те, що ухвала про відмову у відкритті провадження – це є дуже серйозне процесуальне рішення, яке має далекоглядні наслідки, адже кореспондує із положеннями Конституції, із практикою Європейського суду, Конвенцією про права людини, статтею 6, яка гарантує кожному право на суд і право на справедливий суд, на розгляд справи національним судом. І в даному випадку, відмовляючи у відкритті провадження, суддя констатує, що я не дозволю тобі розглядати дану справу, я не даю їй ходу, я не планую нічого витребовувати, ти взагалі не маєш права слухати справу в даному суді. Тому це питання підлягає ретельному дослідженню, і саме тому процесуальний закон наділяє невдоволену сторону позивача можливістю апеляційного оскарження ухвали про відмову у відкритті провадження. У разі, якщо апеляційний суд дійде висновку, що відмова у відкритті провадження за позовною заявою не відповідає нормам матеріального чи процесуальному в даному випадку права, то апеляційний суд вправі скасувати таку ухвалу і направити справу до подальшого розгляду в суд першої інстанції. Як правило, суд у такому випадку буде констатувати, апеляційний суд, про те, що місцевий суд, відмовляючи в відкритті провадження у справі, він порушив не тільки норми процесуального права, але й право позивача на суд.